Привіт! Ви на каналі Топіари своїми руками. Ближче, ближче. У мене юний оператор, так що вибачайте. Перед хорошою стрижкою, що ми сьогодні робимо? Хочу вам показати, навчити вас стригти спіральну форму, туя смарагд. Закладаємо, як це робити. Зараз побачимо. Зараз трошки ножнички підженемо. Ножниці в мене Окасуне, японські. Класна фірма, тому хто бажає, можете собі придбати. Це не реклама, а просто совет. Порада. Я ними працюю вже 2 роки. Не ножниці, а бомба. Підійди сюди, ближче. Дивіться, як ріжуть. Ближче, ближче показую, як воно буде різати. Бачите, як листочок зрізає? Ходімо. Ходімо, ходімо. Вибрав я туйку. Сейчас, чекай. Для роботи потрібна туя. Ось вона. Отам стій. Щоб отако гарно видно і все, да? Окей, потрібна туя смарагд, ножиці, секатор і ленточка. Це показую, як я колись навчався, і вам хочу показати. Зав'язується верхушка. І по кругу. Гарно видно? По кругу. Обмотуєте ленту. Тут трошки помідори мені заважають. <laughs> Нічого. Це робочий процес.
Угу.
Головне результат, правильно?
Як ёлка наряжена.
Ну, бомба. Так, от виставляєте, як вам потрібно. Ця форма буде спіралі. Зараз я вам покажу ближче, бо в мене юний оператор.
Ось, ну, таким чином, але я вам скажу так. Зараз я вам покажу. Це стрижеться. Ось. Тепер починаєте стригти по верху цієї ленточки. Тут і по кругу пошли, пошли, пошли. Але що я хотів вам порадити. Ленточка це, звісно, хорошо. Але я її убираю. Тримай. Вставай отам. Нам це не потрібно.
Угу.
От сюди підійди ближче, так от видно це. Вниз. Отак, да. Угол ножниці тримайте 45 градусів приблизно. І перші рухи не бійтеся. Ідіть по кругу. Перші зрізи пішли. Ви не бійтесь. Якщо тут є, ось бачите, роздвоєння гілки. Теж боятися не треба. Беремо і викидаємо її. Не жалкуємо. Ми працюємо на майбутнє. Дивіться. І от по кругу ви пішли, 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 пішли. І піднімаємося все вище і вище і вище. І піднімаємося все вище. Потім починаємо підбирати верх, підрівняючи бочки. Оголяємо стовбур. Це якщо ви хочете зробити спіраль на одному прямому штамбі. Стовбурі, точніше. Ось, оце все оголяється. І бочки так само заокруглюємо.
Не біймося знімати, не бійтесь. Чому? Повторююсь, ми працюємо на майбутнє. Спіральна форма закладається. Знімайте, ну, відсотків 50 як мінімум цієї маси. Коли ви знімете, спіраль з часом, отут ближче підійди. Ось отут все з'явиться, молоді почки відкриються і почне молодий приріст бути. І потім почне так заростати, і ви почнете стригти. І от ми далі пішли собі далі. Знизу форму піднімаємо наверх. Це ж спіраль у нас. Хто боїться, не бійтесь. Якщо навіть щось лишнє відріжете, не переживайте, вона заросте, рослина. Да, потрібен буде час. Але коли ви самі зробите, без всяких цих ленточок, всього, ну якщо дійсно хтось боїться, можете спробувати з ленточкою. І повірте, після першого, другого разу у вас все вийде і ви будете їх робити, як то кажуть, як книжка пише. І от з цієї сторони, ось дивіться, бачите, форми спіралі нам вже видні. Вона пішла наверх туди. А отут низ. Отут низ. Іди сюди стань, будь ласка. Тримай. Отут низ. Йде отак. Це должно бути закінчене. Звідки починається? Оці стовбури убираємо зразу. Відразу. Чому? Щоб вони потім вам не заважали при стрижці, коли піде молодий приріст. Тут ми заокруглюємо. Тут у нас пішла спіраль.
Оце є лисина, не переживайте. Тут з часом сюди замінні гілки є, вони молоді підуть і все буде клас. Ось така форма спіралі. І вверх пошов, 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 пошов. Далі пошли, пошли, пошли. Заокруглюємо більше. Знизу так само все. Не бійтесь заокруглювати. Тут треба обрати цю більшу масу, воно аж ніяк тут не потрібно оце. На ту сторону перейди. І піднімаємося знову вище, вище вбираємося, не боїмося. Тут роздвоєння гілок. Теж не боїмося, убираємо його. Працюємо на майбутнє. І далі піднімається. Залишається одна. Потім центральний йде вверх, убираємо. Один центральний, він йде вверх. Застригаємо ці.
Стрижемо все по кругу. От. В принципі, спіральна форма. І задана була. Бачите? Йде туди, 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 туди. По кругу і верх кінчається. Ну, можливо, комусь сподобалося. Це зайняло всього буквально в мене 13 хвилин, як бачите. Отут маса, бачите, трошки завелика. Можна ще її убрати. Ну, то таке вже процес. Спіральна форма закладена. Не переживайте, у вас все вийде. Працюйте, я вірю в вас. Оці всі маси. Бачите, який гілка прирост? Не бійтеся, убирайте. Ну, не завжди буває гілка рівна. Це ось я вам покажу, де туї в мене. Бачите, дві гілки, три навіть гілки. З одним немає. Ось з одним, але бокова є так само. Я вам покажу ось. Бачите форми, які лисі. Це все закладки. Для них потрібен час. Ось спіральна форма. Да. Спіраль, ви скажете, не дуже. Скажете, що за дилетант робив її. Але розкажу вам тепер. Дерево було в висоті 1,80 м. І це йшла спіраль зовсім в іншу сторону. А по природі хвоя росте по часовій стрілці. А ми йшли проти, якщо звернете увагу. Ну, була така задумка в іншу сторону направити топіар. Матеріалу у нас ще багато, ось росте для форми. Ось уже спіральні форми більш ідеального плану. Ось хочу показати ще вам, дивіться, теж робилися форми такі топіарні кульки будуть, закладочки. Бачите, лиса деревина взагалі жах. А ось покажу вже, де має вид. Це їм другий рік. Бачите, в них вже маленькі шарики ці сформовані. Єсть. Розтяжечки поробились униз. Так само ось і тут. На наступний рік вона буде прекрасна.
От. Тому слідкуйте. Багато цікавого ще попереду. Всім пока. Я на місці, підписуйтесь.